Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе як бажається. Фортуна нехай лише посміхається, день народження зібрати. Я бажаю за столом. Ніхто день важкий зігріє тебе, ласкою теплом. Хай у серці своєм палтом буде завжди позитив. І і я прийшов до тебе, щоб привітати з днем на народження, на народження, а я прийшов до тебе, щоб тобі. Чаю від серця мирного неба. Грушей ця здоров'я ще більше ніж треба. Хай доля тобі щастя Багато дає, зозуля дорогів життя рахує, Хай справляться мрі, здійсняться здитьба, Хай крогом від сміху і ге голова. Достатку у будівся та подарунків, гарний подій добрих і точув.